Так, ну що, прийшов час записати другий монолог. У нас 12 жовтня. Ой, жовтня, їбать. Мене вже в осінь понесло. У нас 12 червня. Рокі, ну я пишу відео, а ти оце стякаєш. Ах ти ж свин. Монолог сьогодні ми запишемо про вмотивованість. Монолог з туалету про вмотивованість. А що, непогано, непогано, як по мені. Кіт в такому шоці, десь скалопендрос взялася, і він тільки що подзюрив, і скалопендра бігає по лоткові з одного краю в другий край, щоб вилізти. У неї теж є вмотивованість вижити. Да. Вмотивованість в наші дні при житті українців — це дійсно важливий фактор для того, щоб не просто там піти потренуватися, не просто піти на роботу, а вмотивованість в нашому житті в нинішній час потрібна для того просто, щоб якось жити та існувати в цілому. Вмотивованість — наше все. Ну, як мінімум, особливо для мене це єдина така рушійна сила, яка змушує і в той же час не змушує, а допомагає мені рухатись і щось робити буквально кожного дня. Тому що якщо подивитися на новини, подивитися на ситуацію, все то, як воно відбувається, руки опускаються дуже швидко. А в кожного ця вмотивованість, вона 100% своя. Кожен сам ставить для себе якийсь аспект цієї вмотивованості і, опираючись на них, мотивується ними та рухається. У моєму ж випадку мотивованість Бо, скоріш за все, заключається в тому, що якщо зі мною щось станеться, я маю щось, і не просто щось, а маю вагомо залишити після себе, в тому числі і фінансової допомоги для своїх близьких. Мій круг близьких людей – це всього-навсього три особи. Це в першу чергу, звісно ж таки, дружина. І потім моя мама та сестра. Батько помер, тож я за головного в родині, і я маю зробити все для того, щоб вони були забезпечені в разі, якщо зі мною щось трапиться. А в нинішній ситуації зі мною може щось трапитись буквально в будь-який з днів. І це мене рухає, це мене мотивує на те, щоб вйобувати, на те, щоб прокидатися і йти, і робити, і робити, і робити. Процесів, зав'язаних на мені, роботи, зав'язаної на мені, яку я виконую щоденно, просто піздець. Інколи ловиш себе на думці стосовно того, як то все витягується. Але по факту я то це все проживаю кожного дня, і я знаю, як це все витягується, і що мені потрібно робити для того, щоб дійти до своїх цілей. Ось така мотивованість в мене. Напишіть про свою.